Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. Годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї нічому, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожного серця ударі. Як та купина, що горить над гора, живе у стежках у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і у хмарах тих пурпурових. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Сьогодні ми визначаємо великий день, День Незалежності України, свято сильних, сміливих людей. Хай кожен воїн, хто оберігає нашу державу і нас, повернеться додому. Слава Україні!